Сьогодні будемо говорити про декларування інвестиційного прибутку. Яка формула розрахунку курсової різниці? Інвестиційні збитки. Якщо ви інвестуєте в українські активи, щоб ви повторно не заплатили П Д Ф О та військовий збір, ми подружжя і відкрили спільний рахунок. Як може податкова взагалі дізнатися, що я попередні періоди по декларації не подавав? Відбувся дзвінок від податкового інспектора, який сказав, чому ви визначили ставку по дивідендам дев'ять відсотків, а не вісімнадцять відсотків. Сьогодні будемо говорити з вами про основні, найчастіші питання, які складно знайти в інтернеті, оскільки це унікальні якісь кейси, які стосуються інвестиційної діяльності, тобто якщо ви інвестор, який формує свою фінансову свободу через Interactive Brokers або Freedom Broker, і сьогодні стикаєтесь з питанням декларування і оподаткування своїх інвестиційних доходів, це відео сьогодні буде корисним саме для вас. До нас приходять інвестори, ми подаємо їх декларації, і ми виділили шість основних повторюваних питань, в принципі, які ви можете знайти, але ви багато будете витрачати свого часу, тож сьогоднішнє відео вам його точно зекономить. Також хотіла б сказати, що у нашій компанії є послуга, яку ми надаємо нашим інвесторам, українцям, консультації в частині, де декларувати ваші інвестиційні доходи в Україні, чи якщо ви зараз знаходитеся під тимчасовим захистом або отримали постійне місце проживання в іншій країні, ви не знаєте, де декларувати, як правильно зарахувати сплачені податки, чи взагалі показувати за кордоном інвестиційну діяльність, тож я буду рада допомогти. Під цим відео буде лінк, де ви зможете записатися на консультацію. І хочу попросити вас поставити лайк цьому відео, написати коментар, поділитися з другом, оскільки сьогодні питання інвестиційної діяльності серед наших українців – це розповсюджена практика. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Ante Consulting Group. На ринку України ми майже одинадцять років, буде четвертого квітня, тож є чим поділитися. Сьогодні будемо говорити про декларування інвестиційного прибутку. Перша тема, з якою ми бачимо, зустрічаються наші українці, тобто вони чітко знають, що потрібно декларувати дивіденди, потрібно декларувати інвестиційні прибутки при продажу активу, якщо у нас позитивна різниця по фінрезультату. Але ніхто не знає або часто не знають про обов'язок декларувати курсову різницю, тому що курсова різниця може бути позитивною. Тобто у вас може бути збиток, але курсова різниця буде позитивною, і ми зобов'язані її показати в декларації.
Яка формула розрахунку курсової різниці? Ось таким чином ви дізнаєтеся свою курсову різницю по кожному тікеру, по кожному активу, який ви придбавали і продавали. Тут важливо зрозуміти, що короткострокова перспектива інвестування якраз і формує тут курсову різницю. Е, найчастіше ви думаєте, що ми ж в принципі нічого не заробили, ми продали, можливо, ви вже бачите, що це збиткова позиція. Однак курс е, в гривні може вам сформувати неприємну картину, яку потрібно буде задекларувати і оподаткувати. Тому інвестори Interactive Brokers мають класну можливість згенерувати ікс ем ель файл в вашому додатку і завантажити його у U A Tax Web, і автоматично ви побачите, у вас буде розрахована курсова різниця. Маю нагоду сказати, що якщо ви прийняли рішення подавати звітність самостійно, однак не мали досвіду з цим, або, можливо, хочете оновити свою в пам'яті інформацію про те, як подавати звітність, у мене є для вас прекрасне рішення. Ми маємо на нашій платформі навчальній відео, де ви зможете подивитися, як самостійно подати звітність. Це така базова відеоінструкція, де ми розглядаємо, як декларувати дивіденди, як декларувати інвестиційний прибуток або збиток. Тож запрошую вас під цим відео перейти за посиланням і за дев'ятнадцять доларів придбати доступ, доєднуйтесь до нашої спільноти. Ми задоволені, що це відео користується популярністю, просто в Інстаграм ми про це говоримо більш частіше. Буду рада, якщо ця відеоінструкція вам допоможе самостійно подати вашу декларацію. Наступне питання, яке б я хотіла сьогодні розкрити, це інвестиційні збитки. Тобто ви знаєте, ви порахували, що ви продали активи зі збитком і ви їх не декларуєте. Це велика помилка ваша не скористатися своїм шансом зменшити інвестиційні прибутки у наступних періодах. Що я маю на увазі? Ось, до прикладу, в цьому році до нас звернувся клієнт, у нього був інвестиційний прибуток. Але попередню декларацію він подав без зазначення інвестиційного збитку. Тобто він порахував, що у нього три тисячі гривень збитку, і він прийняв рішення це не декларувати. І в цьому році у нас виходить інвестиційний прибуток, а за рахунок того, що він не задекларував інвестиційний збиток, ми не можемо зменшити інвестиційний прибуток на цю суму. І що ми зробили? Ми подали уточнюючу декларацію за попередній рік, тобто ми внесли всі правки до декларації, сформували звіт правильно. У нас буде штраф, звісно, за самостійно виявлену помилку і за те, що ми подали декларацію за попередній період. Перший штраф – це триста сорок гривень. Однак це було важливо зробити, щоб можна було б скористатися інвестиційним збитком.
Тож ця декларація за дві тисячі двадцять четвертий рік подана правильно. Ми взяли наш інвестиційний прибуток, зменшили на суму інвестиційного збитку попереднього року і, відповідно, ставки податку у нас менші і, відповідно, сам податок менший. Тому, будь ласка, не нехтуйте цим правилом, цією можливістю задекларувати інвестиційні збитки, зможете скористатися ними у майбутніх податкових періодах за дві тисячі двадцять п'ятий, за дві тисячі двадцять шостий і за дві тисячі двадцять сьомий, теж за будь-який наступний податковий рік. Третє питання, не менш важливе. Якщо ви інвестуєте в українські активи, і ці компанії, акції яких ви придбаваєте, є українськими, вони виступають податковими агентами. Що я маю на увазі? Вони виступили посередниками між вами і податковою, за вас платили податки в податкову, і, відповідно, ви не розумієте, що робити, тому що за законом ми зобов'язані у додатку еф один такі доходи відобразити. Однак, коли ми починаємо їх там відображати, у вас повторно відбувається нарахування П Д Ф О і військового збору. І виходить, що до нас приходять на консультацію, просять допомогти вияснити це питання і не розуміють, яким чином сплачені податки повторно не заплатити. Сьогодні ми вам розповідаємо на практичному кейсі, як це зробити. Щоб ви повторно не заплатили П Д Ф О та військовий збір, вам потрібно у додатку еф один перейти у другий розділ, який так і називається «Податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб та або військового збору від операцій з інвестиційними активами». Відповідно, якщо такі компанії за вас виступили податковими агентами і заплатили П Д Ф О і військовий збір, вам це П Д Ф О і військовий збір потрібно внести в цей розділ. Тобто ви маєте в рядочок чотири крапка один записати суму утриманого вашим податковим агентом суму П Д Ф О і у рядочок п'ять і один суму утриманого військового збору. Тобто ті податки, які за вас заплатив ваш податковий агент, вам вручну потрібно перенести у другий розділ, у рядочок чотири один, п'ять один відповідно, і в саму декларацію вам не буде падати нарахування повторно. І ви двічі не сплатите податки з інвестиційного прибутку. Наступне питання, з яким до нас приходять на консультацію або приходять клієнти на подання звітності і запитують: ось ми подружжя і відкрили спільний рахунок. Як бути з поданням декларації? Тобто я, як дружина, маю подавати звітність, і мій чоловік має подати звітність. Відповідно, ми обоє маємо заплатити П Д Ф О і військовий збір з того, що ми задекларуємо.
Виходить якось нечесно. Як нам бути? Вам потрібно разом прийняти рішення, хто ж буде відповідати за подання звітності і за сплату податків. Тобто ви приймаєте спільне рішення, що хтось один з вашого подружжя подає звітність і сплачує податки. Тобто законом не передбачено якогось конкретного правила подання звітності. Тобто хтось з вас один буде відповідальним за один спільний брокерський рахунок. Законом якогось окремого порядку не передбачено. Наступне питання. Якщо я ніколи не подавав декларації про майновий стан і доходи і не декларував своїх інвестиційних прибутків, що робити? Зазвичай те, що ми бачимо теж на консультаціях, це те, що інвестор умовно не продавав активи і розумів, що в нього немає обов'язку подавати декларацію. Однак у нас є обов'язок подавати декларацію тільки на тій основі, що нам кожного року нараховуються дивіденди, а дивіденди оподатковуються від одного центу. Тому ось такий прямий обов'язок є у наших українців подавати декларацію про майновий стан і доходи. Якщо ж ви не подавали за попередні періоди, моя порада – однозначно подати усі попередні періоди. Чому? Так як у нас штрафна санкція за перший рік неподання триста сорок гривень, а кожен наступний рік тисяча двадцять, це одна складова штрафних санкцій, які будуть накладені на платника. Наступним неприємним моментом це будуть нараховані пеня і штрафна санкція за те, що ви невчасно заплатили П Д Ф О і військовий збір. І ось можете порахувати, да, за попередні роки, якщо от у нас кейси є з дві тисячі двадцять другого року, хтось є і довше, хто не декларує такі доходи, відповідно за кожен день є прострочення, тому я вас буду просити підійти до цього питання відповідально, задекларувати і сплатити свої податки. Що ми можемо тут тільки порадити? Ми бачили такі лайфхаки, де ви можете побачити, скажімо так, я не знаю, можливо, зараз це вже не працює. В цьому році у нас таких кейсів ще не було. Однак минулого року ми бачили, що по нашим інвесторам працювало наступне. Ми робили розрахунок попередніх років податкового навантаження по П Д Ф О, по податку на доходи фізосіб і по військовому збору. Робили розрахунок, сплачували спочатку податки, а другою дією ми подавали звітність. І поки що нам по нашим клієнтам не приходили штрафні санкції по неподаним звітам. Ми попереджали наших клієнтів, що ви маєте розуміти, що може бути таке, що потім по сплину часу вам прийде акт і потрібно буде заплатити ці штрафні санкції, хоча станом на сьогодні ми не бачимо нарахувань за невчасно подані звіти за попередні періоди. Тож, якщо це ваш кейс, будь ласка, теж подавайте звітність і не накопичуйте штрафних санкцій. Саме головне пам'ятати, що якщо сума боргу буде більша в електронному кабінеті, ніж чотири тисячі двадцять гривень, то податкова може подати на виконавчу службу, відповідно, рахунки будуть заблоковані і буде обмежувати вас, в, можливо, в бізнес-роботі, або в цілому ви не зможете користуватися своїми рахунками, що спричинить неприємну ситуацію. Так, ви швиденько її вирішите, це питання, сплативши борг, подзвонивши виконавчу. Однак навіщо це робити, якщо можна піти іншим шляхом? Наступне питання, моє улюблене, теж на консультаціях. Оксана, скажіть, будь ласка, як може податкова взагалі дізнатися, що я попередні періоди по декларації не подавав? Технічно податковій складно сьогодні ще це відслідкувати. Однак ви самі себе здасте, якщо можна так сказати, коли ви будете подавати першу свою декларацію, де у вас виникне інвестиційний прибуток. Тобто зазвичай таке питання ставлять ті, хто інвестує в довгу, не продає свої активи, дивіденди нараховуються. Однак ця стратегія може працювати до тих пір, поки у вас не буде продажу, де у вас виникне інвестиційний прибуток, який ви захочете задекларувати, і податкова побачить, коли ви придбали цей актив. І умовно уявіть, що сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік, а актив ви придбали у дві тисячі двадцять першому році. Тобто, якщо це буде інспектор, який кваліфікований, він одразу зрозуміє, що у вас не подані звіти за двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий рік. Чотири роки, відповідно, це вже нормальна сума штрафу. Тому будьте, будь ласка, обережні, тому що в певний момент ви самі своєю декларацією зможете себе підставити і попасти в неприємну ситуацію. Наступне питання, яке б я хотіла б озвучити, це ситуація цьогорічна. Ми подали клієнтові декларацію і відбувся дзвінок від податкового інспектора, який сказав, чому ви визначили ставку по дивідендам дев'ять відсотків, а не вісімнадцять відсотків. Дивіться, зараз ми не будемо говорити про поради, як комунікувати з податковою, однак інколи потрібно відстояти свої права і показати, що ви орієнтуєтеся в нормативно-правових актах і розумієте, яка ставка застосовується відповідно до того чи іншого доходу. Дивіденди, отримані за кордоном, у нас оподатковуються за ставкою дев'ять відсотків. Це потрібно розуміти. Якщо ми говоримо за інвестиційний прибуток, там, де ви продали актив, цінний папір, або ви отримали дохід від, у вигляді купону по вашим облігаціям, це буде вісімнадцять відсотків П Д Ф О. Вам потрібно відповісти вашому інспектору наступне, що отримані доходи у вигляді дивідендів по акціям або інвестиційним сертифікатам, корпоративним правам, Нарахованих нерезидентом, тобто отриманих за кордоном, оподатковуються податком на доходи фізосіб за ставкою дев'ять відсотків, що визначені в Податковому кодексі України за статтею сто шістдесят сім крапка п'ять крапка чотири. От коли ви будете аргументувати кожну свою позицію саме нормою статті в Податковому кодексі, до вас питань не буде. Тому знайте, що ви маєте розуміти, що ви будете захищати свої права і, можливо, вам прийдеться спілкуватися з вашим інспектором. Тут нічого страшного, все залежить від інспектора, і багато хто з наших інвесторів навіть не знають, хто їх податковий інспектор. Однак бувають моменти, що вас можуть набрати після декларації. В цей момент вам потрібно просто знати, що ви вже орієнтуєтеся в тій чи іншій статті Податкового кодексу і зможете про це сказати, захистивши себе. І на сьогодні крайнє питання, яке б я хотіла б зачепити, ми бачимо останнім часом, що кожна третя декларація нашого інвестора іде паралельно з запитом, чи можу я зарахувати податки по формі десять сорок два ес, які ми отримуємо у додатку від нашого брокера. Справа в тому, що теоретично ми можемо зараховувати податки, оскільки у нас є конвенція про уникнення подвійного оподаткування. Інше питання, що приймає сьогодні наша податкова, тому що форму десять сорок два ес це, скажімо так, це документ не від ай ар ес США, тобто не від податкової. Вона є інформативна, так, це форма, яка подається до ай ар ес брокерами, які є суб'єктами фінмоніторингу. Однак наша податкова хоче бачити апостиль, переклад, а відповідно перекладач або нотаріус вам не завірить цю довідку, якщо не буде апостилю. Відповідно, щоб зробити це все, в Штатах приблизно це буде коштувати від семисот до дев'ятисот доларів. І для, скажімо так, таких як я, інвестор, це любитель, тобто, можливо, це взагалі не має резону. Однак багато хто йде навіть з маленькими портфелями на те, щоб зарахувати податки. І я б сьогодні хотіла б вам запропонувати альтернативу. На екрані ви побачите, як ви можете згенерувати цей звіт. Значить, замість альтернативної довідки десять сорок два ес я вам пропоную згенерувати документ, який називається Important Tax Information, тобто це буде документ, який вже безпосередньо йде до податкової США. І е, тут ми можемо хоча б побачити е, withholding tax зі знаком плюс і зрозуміти, які податки у нас за якою ставкою утримувались. І якщо ви підете шляхом зарахування сплачених податків США, ви маєте розуміти, що ви просто зобов'язані будете надати багато документів підтвердження сплачених податків в Штатах. Але я маю надію, що сьогодні ця тема інвестування і формування фінансової свободи у наших українців набуває такого масштабного характеру, і податкова наша знайде можливі варіанти зарахування сплачених податків в США.
Тому що ви маєте побачити, скільки у вас сьогодні утримується податків в Штатах. Це від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків. Якщо ви бачите ставку податку тридцять, будь ласка, подайте форму дабл ю вісім бі ен. Це буде класним, скажімо так, моментом, де вам одразу знімуть або навпіл поділять утримання податків США, у вас будуть утримувати п'ятнадцять мінімум. Таким чином ви зможете зекономити на утриманих податках в Штатах. І сподіваємося, що наша українська податкова теж прийме рішення в підтвердження і для зарахування сплачених податків в Штатах, щоб ми в Україні цих податків повторно не сплачували. Тому, якщо ви прийняли рішення йти шляхом зарахування утриманих податків в Штатах, будьте готові до того, що вам потрібно зібрати усі документи для зарахування, і все буде окей, тому що конвенція про уникнення подвійного оподаткування між США і Україною дійсно є. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішнє відео було для вас корисним. Якщо так, дайте знати, поставте лайк, поділіться з друзями, напишіть коментар. Я буду знати, що відео справді принесло відповіді на ваше питання. Ну і це автообмін, знаєте, автообмін енергією. Я вам корисна інформація, ви мені лайк.